Моя особиста позиція полягає в тому, що ми не мали б втручатися зараз в кримінальний кодекс, і е, міститься достатньо статей, які можуть застосовувати у разі непокори е, підлеглого е, по відношенню до наказу командира.
Багатства.
Тому е, станом на зараз законопроект, який наробив стільки галасу, тринадцять чотириста п'ятдесят два, про так звану непокору, не розглядався в сесійній залі Верховного, Верховної Ради, тобто немає ухваленого рішення парламенту. Також він не розглядався на профільному комітеті, а саме нацбезпеки, оборони та розвідки. На жаль, головним комітетом, який веде цей законопроект і який а, депутати зареєстрували, тобто депутати саме цього комітету зареєстрували цей законопроект, це був правовий комітет Іонушаса. І саме він має давати тепер а, роз'яснення щодо доцільності застосування більш жорстких норм по відношенню до так зва-, до так званої непокори щодо виконання наказу.